З жовтня дві тисячі чотирнадцятого року до районних управлінь праці і соцзахисту населення за оформленням субсидій звернулися близько тридцяти восьми тисяч криворізьких родин, що на сім тисяч більше, ніж у минулий опалювальний період.
За этот э, период из э, государственного бюджета на оплату субсидий жителям нашего города выделено около пятидесяти миллионов гривен. Э, В феврале месяце средний размер назначенной субсидии составил семьсот тридцать восемь гривен. Э, Для сравнения, в прошлом году в феврале он составлял двести четырнадцать э, гривен.
Поки що діє звичний порядок призначення субсидії. Аби її отримати, необхідно звернутися до районного управління праці та соцзахисту населення за місцем реєстрації, написати заяву та заповнити декларацію про доходи та майновий стан, а також подати довідку про доходи за шість попередніх місяців усіх працездатних членів родини. Попередню консультацію можна отримати за телефонами гарячих ліній, які діють в кожному районі міста. Дзержинському дев'яносто два вісімдесят один сорок, Довгинцівському сімдесят один сорок чотири дев'ятнадцять, Жовтневому чотириста шість двадцять вісімдесят, Інгулецькому двадцять один тридцять дев'ять нуль три та двадцять два тридцять один сорок п'ять, Саксаганському шістдесят чотири сорок три вісімдесят три, Тернівському тридцять вісім нуль два шістдесят та Центрально-міському дев'яносто нуль вісім двадцять шість. Однак на законодавчому рівні передбачаються суттєві зміни у порядку призначення субсидій вже з першого травня поточного року.
Самые существенные изменения э, в чем заключаются? Э, Прежде всего, э, субсидия будет назначаться без учета имущественного положения семьи. То есть, если сейчас э, мы смотрим, э, есть ли у семьи еще дополнительное жилье, квартира или дом, есть ли у членов семьи транспортные средства, то э, проектом э, порядка нового предусмотрено, что имущественное положение учитываться не будет, будут учитываться, учитываться только доходы. Э, Также м, большие изменения э, в порядке учета доходов. Если до сегодняшнего дня и сегодня мы берем в расчет начисленную заработную плату, то предполагается, что будет учитываться чистая заработная плата, которую человек получает на руки. Э, Планируется э, возврат э, районным комиссиям права назначать субсидию на общую площадь жилья. Э, Как известно, с октября месяца э, районные комиссии были лишены этого права.
Крім того, субсидія призначатиметься не на шість місяців, а на дванадцять. І передбачається, що людині необхідно буде звернутися одноразово, заповнити документи і декларацію, а в подальшому управління праці та соцзахисту призначення субсидій проводитимуть в автоматичному режимі. Поряд з цим, говорить Наталія Антоненко, здійснюватиметься контроль достовірності даних отримувачів субсидій.
В управлениях труда и социальной защиты населения создана э, служба социальных инспекторов. Они и на сегодняшний день э, проверяют достоверность предоставленной информации. Вот. Они будут заниматься этим и э, после введения в действие нового порядка. На сегодняшний день, в случае, если человек предоставил недостоверную информацию, и э, в связи с этим ему э, ну, назначена субсидия, которая была ему не положена или в большем размере, то возвращается в одинарном размере, а вот э, проектом уже предусмотрено в двухкратном. Но это уже было э, в двухкратном размере э, в самом начале, когда вот в девяносто пятом году, и э, довольно долго м, так и было предусмотрено возврат в двухкратном размере. Потом э, отменили, сделали в однократном размере. То вот проектом опять предусмотрено возвращение излишне начисленной субсидии в двухкратном размере.
Зважаючи на стрімке зростання тарифів на житлово-комунальні послуги та спрощення отримання субсидій, управління праці та соцзахисту очікує значне розширення кола користувачів цим видом державної допомоги. Одначе про конкретні результати зможемо говорити лише в травні, коли проект нового порядку буде в дії.